Американський президент мило цвірінькає з Путіним по телефону. Виходить з переговорного процесу, Європа в шоці, а Україна тримає удар. Міжнародна преса перетравлює останні геополітичні події у світі, які здебільшого сконцентровані навколо російської війни в Україні. Поки Сполучені Штати Америки впевнено йдуть в ізоляцію, Україна атакує своїми дронами російські бази в Чорному морі. А в Європі точаться гарячі дискусії, чи вже час піднімати в небо свої європейські винищувачі, щоб захищати українські міста. З вами Наталя Луценко. Друзі, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, коментуйте і критикуйте. Поїхали! Видання Axios пише, що дві години розмови і жодного припинення вогню. Видання пише, що після довгої розмови Дональда Трампа і російського диктатора Путіна е, Трамп повідомляє, що Росія, Україна негайно почнуть переговори, але вже без участі Сполучених Штатів Америки. Президент США публічно відмовився від своєї ролі е, посередника, але варто нагадати, що саме він постійно акцентував увагу на тому, що саме його посередництво приведе усі ці, увесь цей переговорний процес до успіху і миру. Тепер він каже, що нехай домовляються самі, пише видання, а Ватикан може стати певною точкою зустрічі. У Кремлі цю відмову Сполучених Штатів, пише видання, сприймають як перемогу. Е, І е, Трамп одразу після дзвінка подзвонив європейцям. Вони були здивовані, бо не почули ані жорстких умов, ані санкцій проти Росії. Володимир Зеленський, пише видання, тим часом наполягає, потрібне повне, безумовне припинення вогню, хоча б на тридцять днів. Інакше це просто чергова нова пастка російського диктатора. На черзі видання New York Times продовжує цю саму тему, пише, що Трамп відмовився від своєї вимоги до Путіна негайно припинити вогонь і переклав всю відповідальність за переговорний процес на Україну з Росією. На словах Трамп подає старт ось цих переговорів Київ-Москва як перемогу. Але насправді, пише видання New York Times, все виглядає так, що американський президент прогинається під Путіна і просто виконує вимоги Кремля без реального припинення вогню і з затягуванням часу війни. Зеленський відповідає, що перемовини мало того, що мають відбутися за повного безумовного припинення вогню, але так само пише видання і за участі Сполучених Штатів Америки і е, Європейського Союзу. Також він наголошує, що Україна ніколи не поступиться росіянам своєю територією.
Водночас Трамп почав акцентувати увагу на економічній вигоді після завершення війни. Він у соцмережах пише, що великі можливості відкриються від торгівлі з Росією, щойно ця кривава баня в Україні, яку розпочала Росія, припиниться. Кремль задоволений, також пише видання. Путін назвав розмову змістовною, корисною і вже всім бреше, що вони нібито працюють над якимось меморандумом, але не зрушив із жодної своєї позиції. Бачите, все це видно навіть журналістам з-за океану дуже чітко. Далі. Київпост у нас пише, що європейські лідери, м'яко кажучи, приголомшені після розмови Трампа і Путіна. Європейські лідери, пише видання, були просто в шоці після того, як Трамп повів, розповів про деталі розмови, про жодні жорсткі умови і про те, що для Росії, про те, що він виходить з переговорного процесу. Європейські лідери розуміють, пише видання, що українська позиція незмінна, що спочатку повне припинення вогню, а вже потім можливий діалог. Український президент підтвердив, що він просив Трампа, пише видання, не ухвалювати жодних рішень без Укра... про Україну без України, але американський президент, на жаль, не слухається. Тим часом у Кремлі тішаться, пише видання, і кажуть, що розмова з американським президентом була дуже дружньою. Дуже коротко новина від Київ Індепендент. Журналісти пишуть, що більшість американців дійсно вірять у те, що Путін затягує переговорний процес. Видання каже, що понад шістдесят відсотків, а конкретніше це шістдесят два відсотки американців, підтримують ідею того, що Україні треба продовжувати надсилати зброю, а проти Росії треба запроваджувати ще сильніші санкції. На черзі у нас також видання «Нью-Йорк Пост». «Нью-Йорк Пост» нагадує своїм читачам про те, що Україна здійснила дуже е, успішну атаку в Чорному морі. Вона знищила російський радар і російські склади. Після наймасовішої атаки дронів в Україні Київ здійснює дуже влучний удар у відповідь. За даними ес бе у, два українські дрони знищили російську радарну систему і військові склади, розташовані на газовій платформі у Чорному морі. Видання каже, що один дрон влучив у башту платформи, другий у підвал, де були, де зберігалися самі запаси. І ес бе у пише, що жоден російський мотлох не має місця в Чорному морі. І обіцяє продовжувати такі унікальні спецоперації. Дуже хочеться бачити їх більше. Удар став черговим доказом того, що українські безпілотники змінюють хід морської війни після зриву березневої морської домовленості, що її підтримували Сполучені Штати Америки. Ну і видання нагадує, що минулого тижня українці вже знищили Су тридцять, а до цього знищили два російські вертольоти.
Наостанок у нас видання Аль-Джазіра пише, що європейські союзники України всерйоз розглядають можливість, щоб підняти в небо свої європейські винищувачі і захищати українські міста, хоча б на заході України. Операція називається, пише видання, Sky Shield. Цю операцію продумували разом українські і британські фахівці, і цей план передбачає залучення ста двадцяти літаків, які базуватимуться у Польщі та Румунії і патрулюватимуть небо західніше Дніпра. І мета – звільнити українську авіацію для свого фронту. Та в НАТО точаться суперечки. Ми не здивовані, але видання пише, що там дискусії про те, що насправді це високі витрати, це ризики втрати пілотів, і на це, і це дуже сильна політична відповідальність, пише видання. Адже один збитий літак і в Берліні, в Афінах чи в Парижі починаються дуже гострі політичні дискусії. Але зазначають експерти, що винищувачі не надто ефективні проти крилатих ракет без щільної радарної мережі, але це теж можна продумати. Ракети й дрони в Росії не зменшуються, пише видання Аль-Джазіра. Лише у травні, вони нагадують, Росія запустила в Україну тисячу двісті шахедів по українських містах. Тож ось цей план Sky Shield – це насправді серйозний меседж Європи Кремлю, що Європа вже готова діяти без участі Сполучених Штатів, але для цього потрібна сильна політична воля. Сподіваюся, їм в цьому духу не забракне. Друзі, з вами була Наталя Луценко. Що ми бачимо, що світові медіа точно бачать, що американський президент прогинається під російського диктатора, Україна тримає фронт, тримає удар, атакує своїми дронами російські цілі, ну а Захід стає все більш полярним у підтримці України. І кому достанеться зараз важливіша роль, вирішується просто на наших очах. До зустрічі!